А далі у нас реальна історія з життя. Жахлива автокатастрофа, пожежа та удар струмом у десять тисяч вольтів. Усе це перепало на долю шістнадцятирічної Інни. Чому друзі не допомогли їй у жахливій ситуації? Та кому дівчина дякує за врятоване життя? Дивимося.
Раніше я писала правою рукою, але зараз перевчаюсь писати лівою.
У свої шістнадцять Інна Яринчина усі хатні справи вміє робити сама, бо окрім себе мусить піклуватися про молодших братиків і сестричку.
Годувати всіх треба.
Півтора року тому Інна осиротіла, але дівчинка й уявити не могла, що життя готує їй нові випробування.
Я плакала десь годин п'ять підряд.
Страшно просто так згадати оце все знову.
Того дня, попоравшись по хаті, Інна вирішила прогулятися. А тут ще й знайомі під'їхали.
Просто запропонували покататися.
Вони мчали сільськими вулицями, розмовляли і слухали музику. Хлопець, який за кермом, вирішив похвалитися, який з нього водій.
Ми рушили і рушили досить на великій швидкості.
Святослав Максименко того дня вже нікуди не мав їхати. Юнак навіть посварився з мамою. Вона просто не хотіла відпускати сина на вулицю.
Я просила його, щоб він не йшов з дому. Ну, мабуть, таке материнське серце щось. Все-таки є цей зв'язок з дитиною.
Святослав наперекір матері домовився зустрітися з другом. Проте нібито якась сила не давала йому піти з хати, і навіть ланцюжок із срібним хрестиком так і не застібнувся.
Коли вже були в лікарні, я до нього, я його запитала, якби ти був з хрестиком, то б було б все добре. От, а він якось так, мама, каже, якби я був з хрестиком, то мене могло б уже живого не бути.
Святослав взув гумові чоботи і таки поїхав.
І що я їх знову дів, я до цієї пори я поняти не можу.
Тим часом Інна почала помітно нервувати. Вона благала хлопців зменшити швидкість.
Боялася.
Усе трапилося за лічені секунди. Автівка потрапила в яму і врізалася в стовп.
Я пам'ятаю, як машина перевернулась. Усі просто повилазили через ліві задні двері і залишили мене.
Чомусь жодному з хлопців і на думку не спало рятувати дівчину.
Я кричала, звала на допомогу.
Святослав саме проїжджав повз і побачив на узбіччі переляканих хлопців. Вирішив зупинитися та запитати, що сталося.
Чи є хтось у машині, вони кажуть, типу, Інка мала.
Святослав кинувся до автівки і від того, що там побачив, у хлопця відібрало мову.
В неї виходить лобовим стеклом, прижало її грудну клітку. Я зразу вибив лобове стекло, каже, типу, вставай. Вона каже, не можу, в мене типу, рука зажата.
А за хвилину зі стовпів почали падати обірвані високовольтні дроти. Хлопець намагався відкинути їх лопатою і ще раз підійти до авто.
З тих, хто в машині сидів, типу, куди ти йдеш, дурний, ще тебе, типу, зараз собі. Ось так рискнув, пішов.
Йшов.
Ток бив якось моментно. Бив і переставав. І в цей момент Святослав підбігає, витягує мене, я вилажу і зачіпляю ногою машину, і через мене весь ток пішов на Святослава.
Проте Святослав знайшов у собі сили схопити Інну на руки і віднести в свою машину. А далі, наче в кіно, вмить автівка зайнялася і згоріла.
Хвилина, дві пройшло, і машина вже, салон вже загорівся.
Лікарі намагалися врятувати праву руку шістнадцятирічній дівчині, проте шансів не було.
Коли я прийшла в себе після операції, я відкрила очі і побачила, що руки немає. Я плакала десь годин п'ять підряд.
Струм у десять тисяч вольтів не минувся безслідно і для Святослава. Юнак довго лежав у лікарні. Саме тоді зрозумів, гумові чоботи і срібний хрестик, який він не надів, насправді врятували його життя.
Метал був би на мені, наприклад, окольцовано, що все вже. Так якось як то щось чувствував.
Сьогодні Інна навчається в одинадцятому класі. Вона мріє стати психологом і заробити на протез. А ще вдячна своєму новому справжньому другові Святославу за те, що може мріяти.
Я дуже вдячна Святославу за його мужність, за його відвагу. Якби не він, я б могла б згоріти, і ніхто би інший мені не допоміг.